Ми маленька компанія, недавно відкрилися, C R M нам не потрібно, ми поки справляємось своїми силами. Це про вас? Тоді вам точно варто додивитися це відео. Я знаю, що підприємців, які так говорять, багато. Подібну точку зору ми чуємо в половині консультацій щодо C R M. З одного боку, в цьому є логіка. Щойно відкрилися, багато витрат, і C R M наче не стоїть в числі критично важливих для виживання опцій. Підприємці-початківці уникають автоматизації через різні причини. Одна з них, як говорилося раніше, це додаткові витрати. Крім того, впровадження C R M – це додаткова робота, а на старті бізнесу без того вистачає з чим розбиратися. Та насправді це найбільш сприятливий час для впровадження системи. Мені дуже подобається аналогія з домашніми тваринами. Якщо, завівши песика, ви помічаєте, що він вподобав гризти капці, то на початку це не здасться проблемою. Ну, грається маля, хіба може бути з того якоїсь шкоди. Виросте, тоді й будемо вчити. А дорослого собаку перевчити вже ой як непросто, а деколи взагалі неможливо. Тому важливо усвідомлювати, що стандарти, які були закладені в компанії змалечку, з часом будуть виконуватися як загальноприйняте звичне правило. А якщо ніяких правил не було впроваджено на старті, з часом вони встановляться неконтрольовано і самі собою. І це рідко грає на руку власнику бізнесу. Наприклад, якщо на початку компанія не продумала якісь регламенти чи стандарти щодо зберігання та обробки даних, кожен новий працівник буде придумувати їх під себе. Хтось носиться з блокнотом, більш просунуті заводять Excel чи Google таблиці, до речі, переважно на особистих Google дисках. Через два-три роки, коли власник повважає, що пора впроваджувати C R M, цю новину сприймуть ой як нерадо, адже це зруйнує звичну систему роботи. Така вже людська природа – опиратися змінам, якщо поточний стан справ цілком влаштовує. Звісно, можете подумати, що і в новому бізнесі працівники будуть незадоволені впровадженням C R M. І так, будуть, але значно менше і більш аргументовано, зокрема, якщо щось конкретне вже не влаштовуватиме в системі. Впровадження C R M на етапі старту бізнесу – це робота на майбутнє. Так, можливо, протягом одного-двох років ви не будете помічати особливого ефекту. Але ось що дає раннє впровадження у перспективі. З самого початку ви ведете клієнтську базу правильно, зберігаючи кожен контакт в потрібному місці, а також закладаєте гарні стандарти сервісу. Якщо навчитеся правильно вести десять клієнтів, опрацювання тисячної бази в майбутньому теж не стане проблемою. Ви не зіштовхнетеся з спротивом персоналу, коли через два роки надумаєте впроваджувати C R M. А ви точно надумаєте, якщо ваш бізнес буде розвиватися. І, відповідно, не втратите цінних працівників, які підуть з компанії через зміну умов роботи. Коли ви надумаєте починати впровадження через кілька років, скоріше за все, бізнес буде в періоді активного розвитку. А відволікатися на навчання керівників, персоналу та переналаштування процесів – це не те, чим треба займатися в період швидкого росту бізнесу.
А зараз трохи практичної сторони. Як впровадити C R M, якщо бізнес стартував мало не вчора? Бюджет дуже обмежений, працівники займають відразу кілька посад, ніякі внутрішні процеси ще не відпрацьовані. Впроваджуйте поетапно. В жодному разі не дивіться відразу на дорогі складні C R M-системи. Однак зверніть увагу на можливість розширення функціоналу з часом. Простими словами, шукайте C R M на виріст. І, звісно, не забувайте перевірити C R M-ку на предмет зв'язків з країною-агресором. Тобто ідеальним варіантом для підприємців-початківців буде C R M-система, де є недорогий базовий тариф чи безкоштовний, наприклад, як у своя C R M, і декілька вищих тарифів, які надають доступ до більшого набору інструментів. Тоді з розвитком бізнесу ви зможете поступово поглиблювати автоматизацію процесів, підключаючи по мірі необхідності потрібний функціонал. Як визначити, який функціонал потрібно добрати на певних етапах? Фіксуйте нові потреби, які будуть з'являтися в процесі роботи. Збирайте відгук у працівників, не лише у керівників. Формуйте списки пріоритетності. Таким чином ви зрозумієте, що потрібно першочергово, і не будете витрачати кошти на інструменти, які мало використовуються. Ще раз проговорю головну думку сьогоднішнього відео. Впроваджуйте C R M відразу на старті бізнесу. Ця система потрібна будь-якій компанії, як тільки ця компанія починає своє існування. Це допоможе відразу почати роботу правильно, а не розгрібати через рік-два накопичений безлад у процесах. Чи ще краще, пробувати засунути безлад в C R M. C R M-система – це не просто модна програма, це робочий інструмент, що має свою зону відповідальності, як пошта, електронні документи чи інтернет-браузер. І для того, щоб подружитися з нею, важливо підібрати C R M, що відповідає потребам саме новоствореного малого бізнесу, без зайвих інструментів, гнучку, з можливістю розширити функціонал в майбутньому. І обрати не так вже й важко, враховуючи різноманітність сучасного ринку C R M. Почати можете зі своя C R M. Так, поки що ми маємо лише базовий функціонал, але для початку цього більш ніж достатньо. Як і ваш бізнес, своє C R M не стоїть на місці, і з часом ми представимо багато корисних інструментів, щоб спростити вашу роботу. Адже у своя C R M все просто.